Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. У світі існує безліч дивовижних овочів, про які ви, можливо, ніколи не чули. Вони не лише смачні та корисні, але й мають неймовірну історію. Сьогодні ви дізнаєтесь про овочі, схожі на перламутрових равликів, про мініатюрні кавуни та навіть живородну цибулю. Чим особливі ці рідкісні овочі, як їх використовують у кулінарії та чи можна виростити їх самостійно? Давайте розбиратися. Його називають африканським рогатим огірком або желейною динею через дивовижну форму та яскраво-помаранчеву колючкувату шкірку. Знайомтеся, це ківано – дивовижна рослина родом з Африки. Його здавна вирощували в Намібії, Ботсвані та Південній Африці. Завдяки своїй посухостійкості ця культура добре прижилася в Новій Зеландії, С Ш А та Австралії, а тепер поступово завойовує популярність і в Європі. Стиглі плоди ківано – це овальні диньки з яскраво-жовтою або помаранчевою шкіркою, вкриті м'якими шипами. Звідси й назва – рогата диня. Всередині ківано ховається зелена, желеподібна м'якоть з безліччю дрібних насінин. Смак цієї м'якоті – це щось середнє між огірком, бананом та лимоном. Ківано не лише смачний, але й корисний. Він містить багато вітамінів, мінералів та антиоксидантів. Ківано можна їсти просто так, додавати в салати, робити з нього соки, джеми, варення та навіть використовувати в коктейлях. На відміну від звичайних огірків, стиглий ківано може зберігатися кілька місяців без втрати смаку. Це досить невибаглива рослина. Вона добре росте на різних типах ґрунтів, стійка до хвороб і шкідників. Якщо ви шукаєте унікальну бобову рослину для свого городу, зверніть увагу на вігну китайську. Вона відома також як коров'ячий горох або маш китайський. Її цінують за ніжний смак, високу врожайність та стійкість до спеки. Незважаючи на свою назву, ця рослина має африканське, а не китайське походження. Батьківщиною вігни вважається Західна Африка, де її вирощували ще кілька тисячоліть тому. З Африки вігна поступово розповсюдилася по всьому світу, потрапивши спочатку до Індії, потім до Китаю, а згодом і до інших країн. В сприятливих умовах рослина може виростати до трьох-чотирьох метрів у висоту, обплітаючи опори своїми виткими стеблами. Стручки вігни можуть виростати до одного метра в довжину та містять багато білка, вітамінів А і С, кальцій та залізо. У деяких африканських країнах вігна – одне з основних джерел рослинного білка. У кулінарії використовують як молоді стручки, так і дозріле насіння вігни. Стручки мають приємний солодкуватий смак, що нагадує суміш спаржі та грибів. Їх можна варити, тушкувати, смажити, додавати в супи або салати.
Ви коли-небудь чули про скорцонеру? Цей коренеплід, вкритий чорною шкіркою, ховає під собою білу солодку м'якоть, що нагадує за смаком спаржу та артишок. У народі її називають козельці іспанські або зміячка. Батьківщина скорцонери – Південна Європа, зокрема Іспанія, звідки вона й отримала свою назву. Вона також поширена у Франції, Німеччині та інших країнах з помірним кліматом. У середньовіччі її вирощували як лікарську рослину, вважаючи, що вона захищає від зміїних укусів та отрут. Зовні скорцонера має темно-коричневу або чорну шкірку, а всередині – білу м'якоть. Смак скорцонери нагадує спаржу, артишок та навіть горіхи. Вона має ніжний солодкуватий аромат. Скорцонера багата на вітаміни, мінерали та інулін, що робить її корисною для людей з діабетом. Окрім скорцонери іспанської, існують й інші види козельця, які вживаються в їжу. Заради коренів розводять козельці пореєвидні або білий вівсяний корінь. Корінь козельця дуже популярний у Європі та на півдні Сполучених Штатів під назвою салсифай. Він гострий і на смак нагадує устриці. В Україні для їжі найчастіше використовують козельці великі та козельці українські. Ця рослина, яку часто вважають бур'яном, має глибокі корені в давній агрокультурі. Для їжі придатні молоді листки, стебла та корені. Їх вважають смачними та легкими для травлення овочами. З листків та стебел готують салати. Варене коріння використовують для вінегретів. Особливо смачне та поживне коріння, нарізане невеликими шматками та обсмажене в сухарях на коров'ячому маслі. Тож, хоча козельці не такі поширені, як інші коренеплоди, вони заслуговують на увагу завдяки своєму незвичайному смаку та корисним властивостям. Ця унікальна рослина поєднує декоративність із користю. Її яскраві квіти прикрасять будь-який сад, а під землею ховаються поживні бульби, що використовуються в кулінарії. Знайомтеся, це красоля бульбоносна. Батьківщина цієї рослини – високогірні райони Анд у Південній Америці. Вже тисячі років її вирощують у Перу, Болівії, Еквадорі та Колумбії. У місцевих народів вона відома як машуа і входить до традиційного раціону мешканців Анд. На висотах понад три тисячі метрів над рівнем моря ця рослина почувається неймовірно комфортно, витримуючи низькі температури та суворі кліматичні умови, які були б нестерпними для інших овочевих культур. Цікаво, що фермери досі використовують стародавні методи вирощування, успадковані від інків.
Її коренеплоди – це маленькі бульби, зовні схожі на невеличкі картоплини, але з набагато яскравішим смаком. Колір бульб варіюється від білого до темно-фіолетового, а смак – від злегка гіркуватого до солодкуватого. Легка гірчинка усувається шляхом висушування або термічної обробки. Кулінарне застосування красолі надзвичайно багате. У традиційному харчуванні андських народів красоля була справжнім порятунком. Її поживні бульби містять величезну кількість корисних речовин, багато крохмалю, білків, вітамінів та мінералів. Інки не лише споживали її в їжу, але й використовували для лікування різноманітних захворювань. В їжу використовують листя, квіти, плоди, насіння та бульби. З квіток готують оцет та маринади. Зелене листя придатне для салатів і містить багато вітаміну С. Бульби вживають вареними, печеними і смаженими. Варені бульби з тростинним сиропом подають як десертну страву. Місцеві кухарі навчилися перетворювати цю рослину на справжні кулінарні шедеври, додаючи її практично в усі традиційні страви. Ви коли-небудь бачили мініатюрні кавунчики, що ростуть на ліані, або пробували огірки з кислинкою? Якщо ні, то вам точно варто познайомитися з мелотрією, рослиною, яка поєднує в собі риси обох цих овочів. Мелотрія шорстка – це рослина з родини гарбузових, що походить з Центральної Америки. Там вона росте як багаторічна ліана, а в наших широтах – як однорічна. В Європу мелотрія потрапила відносно недавно і швидко завоювала популярність завдяки своєму незвичайному вигляду та смаковим властивостям. Плоди мелотрії – це маленькі овальні кавунчики з зеленою шкіркою, вкриті смужками та плямами. Їх розмір всього два-три сантиметри у довжину. На смак мелотрія нагадує огірок з легкою кислинкою та нотками дині. Окрім плодів, мелотрія утворює їстівні бульби, що нагадують за смаком редиску. Мелотрія – невибаглива рослина, яка добре росте на сонячних місцях. Рослина потребує опори, тому її краще вирощувати на шпалері або біля огорожі. Мелотрія перезріває так само, як і інші гарбузові, після чого її плоди стають дуже жорсткими, тому збирання необхідно проводити вчасно та слідкувати, щоб плоди не перезрівали. Мелотрію можна їсти свіжою, додавати в салати. Вона ідеально підходить для маринування. Її мініатюрні плоди виглядають дуже ефектно і можуть послужити оригінальною закускою для фуршетів.
Цей овоч виглядає як справжня палітра художника. Замість традиційного білого суцвіття вона має яскраві відтінки фіолетового, помаранчевого та зеленого кольорів. Мова піде про райдужну цвітну капусту. Історія кольорової цвітної капусти розпочалася не раптово. Це результат тривалої селекційної роботи науковців. Вперше різнокольорові сорти почали з'являтися наприкінці двадцятого століття. При цьому вчені підкреслюють, що незвичні кольори капусти зовсім не продукт генної інженерії, а результат традиційної селекції, яка зайняла не один десяток років. Різні кольори з'являються завдяки підвищеному вмісту певних пігментів. Фіолетова містить антоціани, як у червоній капусті чи чорниці. Помаранчева багата на бета-каротин, який є у моркві. Зелена отримує свій колір завдяки хлорофілу, як броколі. Смакові якості різнокольорової капусти практично не відрізняються від традиційної білої, однак вміст корисних речовин у них різний. У кулінарії райдужна капуста стала справжньою зіркою. Кухарі всього світу використовують її не лише як корисний інгредієнт, але й як декоративний елемент. Яскраві суцвіття додають стравам неймовірної краси, від салатів до витончених гарнірів. Її можна запікати, смажити, варити та консервувати. Цей овоч поєднує в собі ніжність кабачка, легку солодкуватість картоплі та свіжість огірка. Це чайот або мексиканський огірок. Незвичний на вигляд, він давно підкорив кухні багатьох країн, а його користь та універсальність роблять його справжнім скарбом для гурманів і садівників. Чайот походить із Центральної Америки. Місцеві жителі цінували цю рослину за її здатність швидко рости і давати багатий урожай. Завдяки своїй невибагливості та смаковим якостям чайот поширився по всьому світу, від Карибів до Південної Азії та Африки, де його досі активно вирощують і використовують у їжу. Ця витка рослина може досягати кількох метрів у висоту, обплітаючи будь-яку опору і створюючи густі зелені стіни. Чайот – це справжній кулінарний хамелеон. Його можна їсти сирим у салатах, тушкувати, варити, запікати, смажити та навіть додавати у десерти. Молоді пагони чайоту смажать, як спаржу, а бульби, які утворюються під землею, використовують подібно до картоплі. У цієї рослини майже немає відходів. У їжу йдуть не тільки плоди, а й листя, стебла і навіть корені. До того ж він низькокалорійний, що робить його чудовим вибором для тих, хто слідкує за фігурою.
Чайот – дуже невибаглива рослина. Він добре росте на будь-яких ґрунтах, стійкий до хвороб та шкідників. Цікаво, що чайот можна розмножувати цілими плодами, які висаджують у ґрунт. З плоду проростає пагін, який потім перетворюється на ліану. Ця унікальна овочева культура має велике значення в кухнях Азії, Африки та Океанії. Його крохмалисте коріння нагадує картоплю, а листя використовують для приготування традиційних страв у багатьох країнах світу. Це таро, яке також називають колоказія їстівна, колоказія стародавня або кокоямс. Таро походить із Південно-Східної Азії та Індії. Археологічні знахідки свідчать, що його вирощували ще понад п'ять тисяч років тому. Згодом культура поширилася на острови Тихого океану, в Африку та Латинську Америку. В деяких країнах Океанії таро настільки важливе, що його прирівнюють до хліба. Сире таро містить кристали оксалату кальцію, які можуть викликати подразнення шкіри та слизових оболонок, тому таро необхідно ретельно готувати перед вживанням. Існує безліч сортів таро, які відрізняються за розміром, формою, кольором та смаком. У різних культурах таро використовують по-різному. На Гаваях із нього готують традиційну страву пої, яка має пастоподібну текстуру і тонкий смак. В Індії листя таро використовують у стравах із прянощами. В Африці з нього готують пюре або смажать як картоплю. Уявіть собі цибулю, яка замість звичайного суцвіття випускає цілі яруси маленьких цибулинок. Саме так виглядає цибуля багатоярусна – дивовижна рослина, що поєднує в собі смак звичайної цибулі та незвичайний зовнішній вигляд. Її ще називають єгипетською, живородною або рогатою цибулею. Батьківщиною цибулі багатоярусної вважають гірський Алтай, Східний Сибір та Північну Монголію. Звідти вона поширилася по всьому світі, завоювавши популярність завдяки своїй невибагливості та ранньому врожаю. Цибуля багатоярусна – одна з найраніших цибуль. Вона починає відростати ще до того, як зійде сніг, і дає перший врожай зелені вже на початку весни. У їжу використовують як зелене листя, так і повітряні та підземні цибулинки. Цибуля багатоярусна – дуже невибаглива рослина. Вона добре росте на будь-яких ґрунтах, стійка до морозів та посухи. Цибулю багатоярусну можна розмножувати повітряними або підземними цибулинками. Висаджувати цибулю можна навесні або восени. Зелень збирають протягом усього сезону, а повітряні цибулинки – в кінці літа.
Момордика або гіркий огірок – це екзотична ліана, яку вирощують заради її унікальних плодів з цілющими властивостями. Її назва походить від латинського «момордикус» – кусючий. Назва, мабуть, пов'язана з тим, що поки рослина розвивається, всі її органи печуться при дотику, як кропива, але при появі перших стиглих плодів кусатися момордика перестає. Батьківщина момордики – тропічні та субтропічні регіони Азії, Африки та Південної Америки. Найбільшу популярність вона має в Індії, Китаї та Японії, де використовується не лише як овоч, а і у народній медицині. Зовні вона схожа на вкритий бородавками огірок. Колір плодів змінюється від зеленого до яскраво-жовтого або помаранчевого, а після дозрівання вони розкриваються, оголюючи червоні насінини. Корисних властивостей у момордики не позичати. У її плодах міститься величезна кількість вітамінів, мінералів та антиоксидантів. В Індії популярний чай з листя момордики, який вважається корисним для шлунка та імунітету. У кулінарії момордика – справжня зірка азійської кухні. Її плоди додають у карі, смажать, варять, використовують для салатів та гарнірів, а стигле насіння використовують у десертах. Смак у неї досить специфічний, трохи гіркуватий, але з легкою солодкістю. Щоб прибрати гіркоту, перед приготуванням плоди момордики нарізають та вимочують у підсоленій воді. Момордика – теплолюбна рослина, яка може рости і у наших широтах. Її унікальні смакові якості, корисні властивості та краса роблять її все більш популярною не лише в традиційних регіонах, але й далеко за їхніми межами. Те, що ви бачите зараз на екрані, зовсім не білі хробаки, це стахіс бульбоносний, відомий також як китайський артишок або японська картопля. Це невелика, але надзвичайно цікава рослина. Стахіс родом із Китаю, звідки він поширився до Японії, Кореї та Європи. У Франції цей делікатес став популярним ще у дев'ятнадцятому столітті і досі використовується в традиційній кухні. Бульби стахісу – це маленькі, білі або кремові равлики з перламутровим блиском. Їх розмір до восьми сантиметрів в довжину. На смак стахіс нагадує артишок, спаржу та горіхи. Через тонку шкірку стахіс можна їсти цілим, лише промивши його. Бульби містять багато харчових волокон, калію та антиоксидантів. Завдяки низькому вмісту крохмалю стахіс чудово підходить для дієтичного харчування.
Ця рослина невибаглива та добре росте навіть у помірному кліматі. В Україні її можна вирощувати у відкритому ґрунті. Їй потрібен легкий, пухкий ґрунт із хорошим дренажем, сонячне місце або легка півтінь. Збір врожаю проводять восени, після перших морозів. Саме тоді бульби стають найсмачнішими. Якщо ви ніколи не чули про бамію, саме час познайомитися з цією унікальною рослиною. Вона відома також як окра або дамські пальчики через свої витягнуті стручки. Це теплолюбна культура, яку цінують за ніжний смак, корисні властивості та невибагливість у догляді. Батьківщина бамії – Африка, зокрема територія Ефіопії та Судану. Саме звідти вона поширилася на Близький Схід, Індію та інші країни з теплим кліматом. Вважається, що ще стародавні єгиптяни використовували бамію в їжу, а згодом її завезли в Європу та Америку. Сьогодні основними виробниками бамії є Індія, Нігерія, Судан і Пакистан. Хоча бамія – теплолюбна рослина, її можна успішно вирощувати і в нашій країні. Найкраще у теплицях або за умови раннього висіву в горщики для розсади. Вона чутлива до заморозків і погано переносить температури нижче п'ятнадцяти градусів. За сприятливих умов плоди бамії з'являються вже через три-п'ять днів після цвітіння. Збирати врожай потрібно регулярно, що два-три дні, щоб плоди не перезріли. Старші плоди стають жорсткими та грубими. Бамія багата на вітаміни А та С, фолієву кислоту та клітковину. При приготуванні вона виділяє слиз, що робить її чудовим натуральним загущувачем для супів та соусів. Бамія належить до родини мальвових і є родичкою таких відомих рослин, як гібіскус та мальва. Її квіти схожі на жовтий гібіскус із бордовою серединкою і можуть стати справжньою окрасою городу. Пепіно – це унікальна рослина, яка поєднує в собі властивості як овоча, так і фрукта. Соковиті плоди пепіно мають приємний аромат і ніжний смак, що нагадує диню, а сам кущ за своєю природою належить до пасльонових, як томати чи картопля. Батьківщиною пепіно є гірські регіони Перу, Болівії та Еквадору. Задовго до появи європейців корінні народи Анд вирощували пепіно як важливу продовольчу культуру, цінуючи її за неймовірний смак та корисні властивості. Назва пепіно в перекладі з іспанської означає огірок, хоча насправді ця рослина не має нічого спільного з огірками.
Зовні пепіно нагадує суміш між грушею, динею та баклажаном. Плоди мають яйцеподібну форму, зазвичай жовтого або жовто-фіолетового кольору з фіолетовими смужками. Шкірка тонка та ніжна, а м'якоть нагадує поєднання смаку дині, груші та баклажана, солодка, соковита, з легкою освіжаючою кислинкою. Пепіно – теплолюбна рослина, яка добре росте в умовах теплого клімату або у теплиці. Зараз його успішно вирощують і в Україні. Пепіно має найрізноманітніше кулінарне призначення. У Південній Америці та в Японії з нього роблять десерти, фруктові салати, компоти, безалкогольні напої. У Новій Зеландії з нього готують соуси, варять супи, подають як гарнір до м'ясних і рибних страв. З плодів пепіно готують дуже смачне варення. Коли ми чуємо слово хризантема, то одразу уявляємо пишні букети, які милують око. Але мало хто знає, що хризантема може бути не лише окрасою саду, а й смачним та корисним овочем. Овочева хризантема, відома також як хризантема увінчана або салатна, походить зі Східної Азії, де її вирощують та вживають в їжу протягом багатьох століть. Особливо популярна вона в Китаї, Японії та В'єтнамі. Листя та молоді пагони овочевої хризантеми мають специфічний, трохи гіркуватий смак, що нагадує селеру, та приємний квітковий аромат. Їстівними є листя, молоді пагони та навіть бутони овочевої хризантеми. Їх можна вживати як у сирому вигляді, додаючи до салатів, так і смажити, варити або тушкувати. У країнах Азії овочеву хризантему часто додають до супів, м'ясних страв, використовують у салатах, варять на парі або обсмажують із часником та соєвим соусом. Ця рослина невибаглива, добре росте у відкритому ґрунті та навіть у контейнерах. Збір молодого листя проводять вже через три-чотири тижні після висадки. Перед вживанням суцвіття овочевої хризантеми рекомендується вимочити в оцті з додаванням цукру. Вважається, що овочева хризантема допомагає виводити токсини, покращує циркуляцію крові та роботу печінки. Світ овочів набагато цікавіший, ніж може здатися на перший погляд. Дивовижні форми, неочікувані смаки, приховані корисні властивості. Можливо, деякі з них колись стануть звичними на наших столах, а можливо, так і залишаться екзотикою для сміливців, готових до експериментів. Сподіваємося, ви відкрили для себе щось нове та цікаве. І, можливо, надихнулися на нові гастрономічні відкриття. Смачного та до нових зустрічей!